Люблю вечори, коли можна дати шкірі щось трошки більше, ніж звичайний догляд. І сьогодні саме той випадок. Але починаю все зі зняття косметики з очей. Для цього у мене є знежирений засіб, ватний диск і 30 секунд часу. Тим же ж диском очищаю брови та губи від залишків косметики. І переходжу до вмивання лиця. Беру свій прозорий гелик для комбінованої шкіри, розпінюю його добре з водичкою і наношу на лице по масажних лініях. Насолоджуюсь процесом десь так хвилинку часу і після того змиваю водичкою. Протираю рушничком. Не потрібно, щоб шкіра була сухою, а вологою, бо наступний етап у мене скраб з поліпшеної системи оновлення. Така собі салонна процедура вдома, коли мікрокристали оксиду алюмінію дуже легко, швидко і делікатно відшліфовують шкіру, забирають омертвілі лусочки, які якраз і роблять цю шкіру шероховатою, а ще вони помітні при нанесенні тональної основи. Після такого скрабування шкіра буде гладенька, поверхня рівненька і вирівняється тон. Обов'язково змивайте скрабчик великою кількістю води. Протирайте личко і наступний етап – нанесення спеціальної сироватки. Саме вона заспокоїть шкіру після скрабування. А ще вона робить пори менш помітними, якраз саме те, що хочуть дівчата. Залишки сироватки на руки і можна наносити крем навколо очей. Пальчики цілуються, розподіляють кремчик на дві половинки, щоб можна було нанести на ділянку навколо двох очей. Залишки на губки і вишенька на торті. Маска зволожувальна з сіллю гіалуронової кислоти. Я наношу її спеціальним пензликом. Ним це робити дуже легко, приємно і швидко. Розподіляю по всій поверхні личка, крім зони навколо очей. І, звичайно, не даю на губи. Цю маску я сьогодні залишу на всю ніч, а зранку це буде просто вау!